Слава Україні, пані та панове! Наш проєкт «Англізм і протианглізм» триває. Ми зазвичай говоримо про ці слова, які заходять в українську мову через освітню царину, тому що наша освітня царина абсолютно позбавлена національного складника, і за це треба подякувати таким фантастичним міністрам освіти, як Сережі Квіту і Лілі Гриневич. Саме вони завалили українську національну освіту, а Шкарлет, на жаль, пливе за течією. Хоч, звісно, я надзвичайно вітаю дії Шкарлета щодо скасування Національної агенції з питань якості освіти, слава Богу, хоч на одне дурисвітство стало менше. А якщо би Шкарлет ще скасував шість департаментів в Міністерстві освіти, які фінансуються безпосередньо з Європейського Союзу і заганяють нам купу англізмів, ну то він би був файним хлопчиком. Але ми з вами поговоримо про ще один безглуздий англізм, який так потрібен українській мові, як риба, як риби парасолька. Що це за англізм? Е, розумієте, шановне панство, ми живемо зараз в таку епоху, яку часом називають кліповою свідомістю. Кліпова свідомість – це коли все надзвичайно швидко минає, все неймовірно швидко змінюється, суспільство ні в що не заглиблюється і розминається із власним життям. І за таких умов плиткості і щоденної мінливості і втрати себе набуває виняткової важливості такий методичний прийом, як відеосюжети або відеоролики про якусь інформацію. Мовляв, якщо щось читати, то засвоєння буде слабше, ніж якщо щось побачити. Хоч насправді це дурниця, тому що люди мають різні способи засвоєння інформації. Одні з допомогою очей, інші з допомогою вух, а ще інші обов'язково мають читати та ще й уголос. Так от, те, що начебто творить візуалізацію інформації, якої, якогось лиха ці наші ліберасти від освіти, особливо є таке якесь, якась платформа освіторія, господи, відразу треба перехреститися, коли туди заходиш, то вони запропонували ось таке дивацтво. Експлейнер про історію та особливість української мови. Звісно, що треба залізти куди? Треба залізти в святая святих. Українську мову, українську історію, українську літературу і обізвати це якимсь дебільним англізмом. Експлейнер про історію та особливість української мови. Текст і відео. А далі ще ліпше. Лонгрід. Та велике відео було представлено незадовго до Дня української писемності й мови. Зверніть увагу, скільки тут відразу помилок у тих збоченців від освіти на англоварваризацію. По-перше, лонгрід.
Навмисно не буду вам казати, що це таке. Я думаю, що ви здогадуєтеся, але в якомусь черговому відео ми з вами про це поговоримо, що таке лонгрід. Далі, було представлено. Звісно, ті, які плямують нашу мову абсолютно недоречними англізмами, абсолютно не володіють елементарними нормами української мови. Слово «сполука» і синтаксична конструкція було представлено абсолютно неприйнятно для української мови. Мало би бути «було представлене», але ж це не для розуму наших англізаторів. Вони матір хочуть просвітити современними вогнями. І вони думають, якщо вони вживають англізми зараз замість українських слів, то вони дуже мудрі. Слухаємо далі. Значить, вони залазять, звісно, саме в українську мову і називають це експлейнер про історію та особливість української мови. Далі крутимо педалі. Або дивіться прем'єру відеоексплейнера. Що таке українська література? Вас ще не знудило від слова відеоексплейнер, де ми маємо збіг відразу трьох голосних, і де ми маємо збіг відразу трьох приголосних, та ще й трьох приголосних глухих, К, С, П, експлейнер і відео, Е, О, Е. Оце вже збагатили нашу мову видатні ліберасти від освіти. Наразі, як нам відомо, лише один термінологічний словник з математики і інформатики. Ось це англійське слово «експлейнер», ви вже всі, напевно, здогадалися, що це від англійської explain, яке ми прекрасно всі знаємо, бо в перекладі нашою мовою це означає перекладати. Так от, цей математичний словник до англізма explainer з допомогою суфікса «er», а це так званий агентивний суфікс, який ідентифікує або називає діяча. Так от, у цьому словнику це слово explainer дуже гарно перекладають. І як його перекладають? Блок пояснень в експертних системах. В інших джерелах англійський словотвірний похідник експлейнер перекладено ще красивіше, просто розкішно. Пояснювач. І ще тлумачать ось тим виродкам, що пояснювач може бути різний, себто людина, яка пояснює щось, це пояснювач, і твердження, стаття чи відео. Це також називається пояснювач. Якщо комусь треба поточнити, що це відеопояснювач, будь ласка, кажіть відеопояснювач. Якщо вас дратує латинізм відео, Ну то у нас вже давним-давно ходить нашою мовою класний український відповідник «видиво». Позаяк у нас є слово «видіти». І воно не діалектизм, воно також крокує цілою країною, тільки треба взяти на уста і його вживати замість чужої лексики. Отже, шановне панство, подивімося тепер у прекрасну англійську мову, з якої ця неосвічена ліберастія просто знущається. Отже, що ми маємо в англійській мові? Перше значення – explain – пояснювати. Друге значення – тлумачити, роз'яснювати. Третє значення, дуже цікаво, виправдовуватися, давати пояснення і пояснювати свою поведінку. Отже, робимо висновок. З огляду на цей дуже стислий лексико-семантичний аналіз, відеоексплейнер або просто експлейнер – це англоварваризм. Якщо це англоварваризм, то немає жодних підстав для того, щоб його запускати у нашу мову. Хоча без огляду на те, що ні на свою фонетичну структуру в контексті збігу трьох голосних і в контексті збігу трьох приголосних воно абсолютно не вписується у нашу фонетичну модель. Натомість слово «відеоролик» ми запозичили давним-давно. Лише хочу вам нагадати, що латинське відео означає бачити, див, дивитися, а латинське ротула – коліщатко. І ролик зайшов до нас, можливо, не безпосередньо з латини, а можливо і безпосередньо. А можливо, це запозичення підсилене німецьким впливом, де роле означає каток. Ну то якого лиха? Давно запозичений латинізм, відеоролик, заступати фонетично неприйнятним для української мови словом відеоексплейнер. Від англійської explain – пояснювати. На чому би я ще хотіла звернути вашу увагу? Позаяк ми один англізм пропустили, то я е, хочу виправити перед вами свою помилку і долучити ще один, ще одне цікаве слово, яке вживають в контексті так званої візуалізації інформації – меми. Так, меми, які гуляють в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі. Що ж це таке ці меми? І, мовляв, наша прекрасна сьогоднішня педагогічна наука, яка зовсім не йде вперед, а, а назад, бо вона все чуже хапає, бо на своє немає сили і клепки у голові, то, мовляв, подання інформації через ці меми також є способом кращого її засвоєння. Не заперечую, що якщо подавати якісь прості речі ще й гумористично, то можна ці мемчики використовувати. Зверніть увагу, це, власне, те слово, яке вже обросло цілою низкою наших суфіксів на зразок мемарня, за аналогією до читальня, їдальня, лікарня, мемити, тобто ці меми Створювати мемчики, мемусики і все інше. Тобто ми маємо це запозичення, яке дуже легко зайшло в нашу мову, тому що його структура абсолютно в нашу мову вписана. Три звуки, три букви, нема збігу ні голосних, нема збігу ні приголосних. Є основа, від якої ви можете творити ціле гніздо слів. Тому доволі складно знайти український відповідник до оцього мем, що дозволяє нам звізуалізувати якусь складну інформацію. До чого я це так довго провадила на тему мемів? До того, що насправді це слово в своїй основі зовсім не є англізмом, але надзвичайно важливе інше, що автором оцього мем в англійській мові мім насправді є персона, тобто є окрема людина. А це для нас дуже цікаво довідуватися, що є ціла низка слів, які мають своїх авторів. Так само, як в нас в мові є ціла низка слів, які мають своїх авторів. Тому цього автора я, звісно, з величезною приємністю хочу вам назвати. Вперше це слово вжив у книзі «Егоїстичний ген» тисяча вісімсот сімдесят шостого року, до речі, рік нашого Емського указу, британський біолог-еволюціоніст Ричард Докінс, утворивши це слово від чого? Звісно, що від грецизма, мімема, те, що імітується за зразком гена. Тобто цей еволюціоніст зауважив на дуже цікавих речах у природі. І щоб це нове в природі назвати, треба було запозичити з грецької мови слово, яке він адаптував на англійському ґрунті, і воно стало англізмом. Тобто є генетична спадковість і наслідування, а є наслідування негенетичне. І ось це наслідування негенетичне і назвав цей науковець словом мім. А ми вже його адаптували у формі мем, з англійської взявши. Але, звісно, я би хотіла наголосити на тому, що це те саме це слово, яке входить у словотвірне гніздо грецизма мімос. Нашою мовою мімос – це є лицедій. Що ж це таке лицедій? Подивіться, який гарний український відповідник. Лицедій. Це народна вистава у стародавній Греції або Римі, або актор такої вистави, або актор пантоміми, тобто той, який когось наслідує. Ось відбулося таке цікаве, семантичне, метафоричне перенесення значення, і так виникли оці мемчики, які ми сьогодні так любимо спостерігати у інтернеті. Підсумуємо. Не відеоексплейнер, що рве всі норми нашої фонетики і не творить нового поняття, науковці би сказали денотату і значення сигніфікату, а відеопояснювач або відео, відеопояснювач, відеотлумач або звичне відеоролик. Ну, а для мемчика місце у нашій мові ми залишаємо. Нехай заходить, можемо від нього творити цілу низку похідників. А всім тим освітнім ліберастам я би порекомендувала читати Тарасика Григоровича Шевченка, який якось сказав, що просвітити хочуть современними огнями материні очі. Їхнє просвітительство заслуговує тільки на висміювання і абсолютне несприйняття цієї лексики, яка нічого у нашу мову не додає, а лише створює, страшне скажу вам слово, грецьке какофонію, тобто страшний шум з відсутністю і поняття, і самої реалії. До зустрічі в наступному протианглізмі.